Діточки, зробіть, щоб ви накрили, щоб вона ж не завалилась.
Баба Шура в сльозах. Її хату вночі понівечило вибуховою хвилею.
І оце три вікна всі вилетіли, все полетіло тут. Вон чоловік вийшов курить, в залі спав. І бачите, пряме попадання.
На порозі хати навпроти вирва від російської ракети. Господар дивом вберігся, але від шоку втратив дар мови. Події ночі переповідає його сусід.
Я спав і почув, як щось летить. Прокинувся, почув, як все тремтить. Вийшли подивитись, все, все в землі. Вийшли подивитися до сусідів, хата розвалена. Дуже страшно, тому що не знаєш, чи прили- не прилетить ще до тебе.
Відірвало черепицю. Що побило, он валяється.
Люди самотужки перестеляють дах. Комісія сільради складає акт обстеження пошкоджених будинків, аби допомогти людям будматеріалами.
У нас були прильоти в других селах, і вже у нас є трохи шиферу запасу, лісу. Будемо зараз давати, бо будуть дощі цілу неділю, так що хочемо, щоб швидше люди накрили будинки.
Аварійники лагодять газогін, який перебило внаслідок атаки. Електрики натягують обірвані дроти.
Немає ні газу, ні світла. Обіцяють зробити сьогодні.
Та люди бояться повторних атак. Баба Шура зібрала речі і вирішила таки евакуюватись.
У мене зараз заберуть до Запорожжя до дочки. Я тут вже не буду в холоді. Хорошого мало. Сьогодні ми, завтра другі.